Добрий день. От ми ще й висадили десь приблизно в районі двадцяти п'яти кілограм цибулі. Тут сорт Штутгарт, але вже набагато більшої калібровки. Кажуть, що різниці немає, просто більше треба набавитися, а що вихід, більше, більше цибуля, більше вихід. От ми і переконаємося. Тут ми замочували трошки по іншому принципу. По порадах людей, в яких ми купляли цю цибулю, ми замочували її на вісім годин в роз-, в рожевому розчині марганцовки. Після того витягували і чотири дні, чотири дні ми про, значить, проливали цю цибулю так обільно, до того, доки вона не випс-, доки вона не випустила корінь. Грунт у нас, в принципі, непоганий м'який, але міг би бути м'якший, скажімо. Сказали, що має бути так, щоб рука по кість легко заходила всередину. Ну, в нас на даний випадок це десь приблизно п'ять-сім сантиметрів. В принципі, ґрунт м'який, але ми не додавали ні, е, ні тирси, ніяких розпушувачів. Хоча ґрунт у нас свіжий, теплиця свіжа, тобто заве-, ну, має бути все нормально. Ось. І тут близько також, ну, в районі двадцяти кілограмів. В общій, в общій, значить, в загальному ми висадили сьогодні близько сорока кілограмів цибулі. А це наша цибулька, якій вже тиждень. Е, перепрошую, два тижні. На цьому все. Дякую за увагу.